За ігрою. Слобідка. В атаці Тимченко заробляє кутовий. Консофту за рахунком п'ять три. Сьогодні два матчі у Микільської Слобідки. Потрібно обидва перемагати для того, щоб команда е, продовжувала боротьбу за вихід у вищу лігу. Робляти і забивати все. Тут помиляється Соколянський, Єременко. Удар. Удар Ігнатенка, було небезпечно. Ще один удар. Удар Білкіна. М'яч іде на кутовий проти Соколянського. Яродовський помиляється, Соколянський перехоплення. Науменко, Науменко! Тут вибиває Яродовський, встигає допрацювати в захисті. Вибиває м'яч. Давій грає ліворуч. Воронченко. Простріл! Забиває Грушко. один нуль. Віталій Грушко відкриває рахунок нашого матчі. І Антон Воронченко віддає. Не проходить передача. Мартиновський, перехоплення. Яременко втрачає. Допрацьовує Олександр вже тут е, при захисті своєї команди. Білкін, атака Слобідки. Вибиває Грушко. Забирає м'яч під контроль своєї команди. Ігнатенко. Можна й пробити. Ігнатенко тягне саме, стріляє. І Лучинок блокує цей удар.
Забирає в руки Володимир Давій. Пробиває в цьому епізоді. Передача ліворуч. Назаров. Не вдалося прострілити. І втрачають м'яч гравці ЦСКА. Рушко грає на Тимченка. Тимченко кладе Соколянського на паркет і м'яч в сітці. два нуль. Олег Чередник забиває. Ну і все зробив тут Дмитро Тимченко. Класно зіграв гравець Слобідки. Передача ліворуч. Назаров. Не вдалося прострілити. І втрачають м'яч гравці ЦСКА. Рушко грає на Тимченка. Момент. Рятує рух. Штрафний. Микільська Слобідка швиденько розіграла. Чередник. Та Тимченко можна забивати. Удар, стійка. Неймовірна нагода. Дмитро Тимченко. Рушко. Воронченко. Момент. Повз ворота пробиває Віталій Грушко. Старається розіграти. Соколянський пробиває. На цьому перший тайм завершується, друзі. Тарасюк Ігнатенко. Так проходить. Момент. Не забиває Слобідка. Ну, Іродовський з м'ячем. Штрафний удар. І зараз Іван Ігнатенко показує, що буде він пробивати саме. Удар. М'яч йде на кутовий. Удар Клочинок. Воронченко. два в один вихід. Воронченко. Простріл. Забирає Книпель. Ну і Микита Соколянський чудово зіграв. Голкіпер Слобідки зараз рятує свою команду, але атака ЦСКА. Соколянський. Соколянський пробиває повз ворота. Повинен бути кутовий.
Ну і зараз ЦСКА Енергі має момент. Зі штрафного Соколянський пробиває Давідь. Браво, голкіпер Слобід. Тим, що він бачить на паркеті. Останні декілька хвилин на користь ЦСКА. Моменти біля воріт його команди виникають. Тут Науменко розвертає. Науменко! два один! Що він робить? Владислав Науменко забиває і робить рахунок два. Тим, що він бачить на паркеті. Останні декілька хвилин на користь ЦСКА. Моменти. Ну і сейв голкіпера. Середа. Мартиновський пробиває, ну не вистачило зараз сили. Середа п'ятою. Давій на місці. Ну там пожежа в карному майданчику. Микільської Слобідки за Слобідки. один два, десять хвилин грати у таймі номер два. Личинов грає вперед. Тимченко нав'язує. Тимченко, є праворуч партнер. Тимченко три один. три один. Ось знову Дмитро Тимченко, він розвертає Слобідки. один два, десять хвилин грати у таймі номер два. Личинов грає вперед. Тимченко намагається вибігти в атаку гравці ЦСКА, поки що не вдається. Воронченко, удар від е, Микола Назарова, м'яч виходить за межі. Соколянський грає вперед. Помилка, Воронченко! Відбивається ЦСКА. І забиває у нас четвертий гол. Микільська Слобідка, чотири один стає рахунок. Душко.
І ще один гол залітає у ворота. п'ять один стає рахунок. Ну ось так миттєво Слобідка забиває. Шушко. О, не вдається прийняти. Єременко відбирає, грає праворуч на Білкіна. Сергій розвертає суперника. Тимченко. І тут уже Андрій Рудь рятує свою команду. І тайм-аут розіграє. Аут не вдало. Ляшковецький перехоплення. Ковецький не вдається віддати на Соколянського. Тимченко. Атака Тимченко. Момент і м'яч сітці. один шість стає рахунок. Забиває Олег Чередник. Забиває шостий гол. Розіграє. Аут не вдало. Ляшковецький перехоплення. Ковецький не вдається віддати на Соколянського. Тимченко. Після цієї перемоги Слобідка набере шість балів. Ну і матиме ще нагоду виграти у команди Козаки Юнайтед, відповідно поборотися за три бали. І на цьому, друзі, все. Матч завершиться шість один. Микільська Слобідка перемагає.